Не чекайте кияни газ, не чекайте гарячу воду, її не буде і не буде в принципі. Це тому, що Київтеплоенерго не хоче витрачати газ, не хоче за нього сплачувати, тому що їм, ну давайте скажемо чесно, йому плювати на киян. Ну, дійсно, воно трошки може і невигідно їм спалювати газ і подавати гарячу воду в багатоповерхівки. Ну, от так, так у нас працює місцева влада. А чому це відбувається? Дійсно, якщо ну, давайте так, зимою, а коли виробляється опалення, то гаряча вода – це є додатковий продукт, який коштує копійки. А влітку, коли опалення немає, то потрібно спалювати величезну купу газу, платити за нього, а розуміючи певну неплатіжеспособність киян, ну, Київтеплоенерго і Єврореконструкція, вони вже давно, це ж не те, що там в цьому році, вони вже давно вели практику влітку не постачати гарячу воду, прикриваючись там різними ремонтними роботами, там якимись ще там і так далі. А по факту це, це направлена політика місцевої влади.
Більш.